Переходимо до розповіді про вимову приголосних. Приголосні звуки, як відомо, розрізняються за місцем творення, способом творення і участю голосу. Щодо участі голосу, вони поділяються на дзвінкі і глухі. Дзвінкі приголосні творяться з участю шуму й голосу. Шум утворюється внаслідок тертя повітря, що протискується крізь мовні органи, а голос – за допомогою голосових зв'язок. До дзвінких належать такі звуки: М, Н, Л, Р, Й, В, Б, Д, З, Дз, Ж, Дж, Г, Ґ. Дзвінкі приголосні, при творенні яких голос переважає над шумом, називаються сонорними або сонантами. До них належать такі звуки: М, Н, Л, Р, Й, В. А ті дзвінки, в яких шум переважає над голосом, називаються шумними. Це такі звуки: Б, Д, З, Дз, Ж, Дж, Г, Ґ. Глухі приголосні творяться тільки з участю шуму. До них належать П, Т, С, Ц, Ш, Ч, Х, К, Ф. В українській мові усі вісім дзвінких шумних приголосних творяться за місцем і способом так само, як відповідні глухі. Різняться вони лише наявністю або відсутністю голосу. Таких співвідносних пар дзвінкий глухий вісім, а саме Б, П, Д, Т, З, С, Дз, Ц, Ж, Ш, Дж, Ч, Г, Х, Ґ, К. У літературній мові звуки в цих парах чітко розрізняються. Зокрема, дзвінки приголосні у вимові не заступаються відповідними глухими. Так чітко відрізняються одні від одних не тільки значенням, а й звучанням слова в таких парах, як важ – ваш, ворог – ворог, гадка – гадка, газ – газ, гриб – гриб, везти – вести, дужка – дужка, казка – казка, лід – лід, міг – міг, плід – плід, п'ять – п'ять.
У частині говорів, насамперед у говорах південно-західного наріччя, дзвінкі шумні приголосні в кінці слова та в кінці складу перед глухим приголосним оглушуються, тобто вимовляються як відповідні глухі: зуб, народ, перелаз, ніж, біг, будка, бігти, діжка, книжка. Така вимова не становить літературної норми. Треба зберігати дзвінку вимову приголосних як на кінці слова, так і всередині його. Зуб, народ, перелаз, ніж, біг, будка, бігти, діжка, книжка. Попрактикуємося у вимові дзвінких приголосних. Повторюйте за мною. Дуб, горб, гриб, біб, герб, дзьоб, граб, клуб, штаб, бабка, скибка, губка, шубка, дубки, грибки, горбки, лад, сад, суд, лід, мед, схід, склад, дід, рід, брід, плід, обід, з'їзд, грядка, довідка, борідка, ладком, медком, садком. Не вимовляється «д» тільки в слові «жердка». Воно заміняється звуком «т» – жертка. Повторюйте за мною. Віз, мороз, ескіз, наказ, образ, приз, раз, візки, низка, берізка, валізка, різкий, боязкий, лізти.
Вуж, багаж, гараж, чиж, саж, сторож, корж, кряж, морж, фураж, стаж, подорож, ріж, їж, маж. Важко, стежка, сажка, смужка, віжки, діжка, доріжка, ріжте, мажте, їжте. Сніг, ріг, поріг, допоміг, ліг, доріг, пільг, домігся, берегти, тягти, лягти, допомогти, стригти, досягти. Дзиг, гирлиг, гедзь, гудзь, ганж. Звук Г в літературній мові знеголошується і нерідко оглушується, тобто заступається звуком Х, тільки в словах вогко, легко, кіхті, нігті, дігтяр. Якщо дзвінкі приголосні не уподібнюються до наступного глухого звука, то глухі приголосні перед дзвінкими всередині слова самі стають дзвінкими. Пишеться боротьба, молотьба, просьба, ось де, футбол, баскетбол, Тбілісі. А вимовляється боротьба, молодьба, просьба, ось де, футбол, баскетбол, Тбілісі. Пишемо «а як же», а вимовляємо «а як же», тобто замість глухого «к» вимовляється дзвінкий «г», «а як же».
Замість «к» вимовляється «г» також у словах гекзаметр, екзамен, екземпляр, екзотика, анекдот, вокзал, повсякденний, рюкзак, Стокгольм, якби. Розглянемо тепер окремо вимову дзвінких приголосних у складі префіксів і прийменників. Тут чи не найбільше спостерігається вимовних помилок. У префіксах і прийменниках об, від, над, перед, під, між звуки б, д, ж перед глухими приголосними зберігають свою дзвінкість. Наприклад, обставини, обслуговування, відправити, відпустка, від товариша, надпити, над кручею, передплата, перед труднощами, підписати, під пахвою, міжпланетний, між сусідами. Перейдемо до вправ. Вимовляйте дзвінко звуки Б, Д, Ж у префіксах. У префіксі об. Повторюйте за мною. Обкидати, обкласти, обпертися, обсіятися, обстеження, обсяг, обтерти, обтяжливий, обходитися, обчислити. Вправи на вимову звука «д» у префіксах і прийменниках. Звук «д» тут не переходить у глухий «т». Повторюйте. Відкидати, відкладати, відкликати, відкреслити, відкриття, відкручувати, відкусити, відписувати, відповідати, відпочивати, відтоді, відтяти, відхилення, від Києва, від Павла, від перебування, від поля, від посухи, від турбот.
Надкусити, надпиляти, надплановий, надтісувати, над краєм, над площею, над поверхнею, над полюсом, над територією, над Кримом, передплата, передпосівний, передпусковий, перед канавою, перед козаком, перед косогором, перед повіддю, перед подією, перед польотом, перед практикою, перед труднощами. Підкидати, підкреслити, підкріпити, підпалити, підпорядкувати, підприємство, підтвердити, підтримати, підтягти, підхопити, під картоплею, під коліном, під краном, під крилом, під кутом, під кущем, під паром, під парасолькою, під парусами, під прапором, під приводом, під тином, під толокою. Вправа на вимову дзвінкого «ж» у префіксі і прийменнику «між». Не заміняйте звука «ж» глухим «ш». Повторюйте. Міжконтинентальний, міжпарламентський, міжсесійний, між колегами, між країнами, між пагорбами, між селами, між товаришами, між синами, між чужими.
Зупинимося тепер на вимові прийменника і префікса з. Як префікс, так і прийменник з перед глухими приголосними послідовно оглушується, тобто переходить у звук с. Наприклад, пишемо зсипати, зсідатися, зсувати, зсукувати, зцідити, зцілити, зціпити, а вимовляємо зсипати, зсідатися, зсувати, зсукувати, зцідити, зцілити, зціпити. Пишемо з Києва, з квартири, з керівником, з кишені, з книжкою, з комбінату, з палицею, з портфелем, з садом, з сином, з хати, з хлопцем, а вимовляємо на місці прийменника з глухий с. З Києва, з квартири, з керівником, з кишені, з книжкою, з комбінату, з палицею, з портфелем, з садом, з сином, з хати, з хлопцем. Префікс і прийменник з перед глухими шиплячими ч, ш уподібнюється їм і переходить у вимові у приголосний ш. Наприклад, пишеться зчепити, зчесати, зчистити, зшивати, а вимовляється щепити, щесати, щистити, зшивати. На письмі з Чернігова, з чагарника, з часом, з чоловіком, з шаблею, з шахтарями, з шипами, з шумом вимовляється ж з Чернігова, з чагарника, з часом, з чоловіком, з шаблею, з шахтарями, з шипами, з шумом. Далі розповімо, як вимовляється приголосний з у префіксі роз та у префіксах і прийменниках без, через перед глухими приголосними. Вимова звука з у роз, без і через залежить від темпу мовлення. Якщо ми говоримо швидко або нормальним темпом, то приголосний з у префіксі роз перед глухими, як правило, оглушується. Наприклад, розказати, розкидати, розпитати, розповісти, розчистити, розширити.
Перед глухим «с», незалежно від темпу мовлення, приголосний «з» у префіксі «роз» зберігає дзвінкість. Наприклад, розсадити, розсипати, розстебнути. Не оглушується «з» у префіксі «роз» і тоді, коли ми говоримо повільно, наприклад, розказати, розпитати. У префіксах і прийменниках без, через приголосний «з» зберігає дзвінку вимову перед глухими не тільки тоді, коли ми говоримо повільно, а й звичайним нормальним темпом. Наприклад, безконечний, безперечний. Повторюйте за мною. Безплатний, безсилий, безтурботний, через плічник, через сідельник, без керівника, без колодязя, без користі, без Петра, без підпису, без підтримки, без протекції, без світла, без тебе, без телефона, через квартиру, через конфлікт, через поле, через поспішність, через себе, через сусіда, через тебе, через тин, через труднощі. Але при швидкому темпі мовлення приголосний «з» у без і через здебільшого оглушується. Безплатний, через сідельник, без тебе, через тин. Звук «з» у префіксі «роз» перед глухими шиплячими «ч», «ш» змінюється на «ш». Наприклад, розчахнути, розчинити, розчулитися, розшити, розширити, розшукати. У префіксі й прийменникові «без» приголосний «з» перед «ч», «ш» зберігає свою дзвінкість і уподібнюється звукові «ж». Наприклад, безчесний, безшумний, без чобіт, без чуба, без шапки, без шуму. При швидкому темпі мовлення дзвінкий «з» у префіксі й прийменнику «без» здебільшого оглушується і уподібнюється звукові «ш», наприклад, безчесний, без шапки.
Розглянемо вимову дзвінких приголосних дж і дз. Букв для позначення цих звуків на письмі нема. Кожен із цих звуків передається двома буквами. Звук дж передається буквами Д і Ж, а звук дз буквами Д і З. Це призводить до частих вимовних помилок. На місці букв Д Ж та Д З вимовляється не один звук, а два. Наприклад, джерело замість джерело, кукурудза замість кукурудза. Звук дж суцільний, злитий приголосний. Твориться він точнісінько так, як і звук ч, тільки з участю голосу. Порівняйте ці звуки ч, дж. Якщо вимовити звук дж шепотом, почуємо звук ч. У словах, які я далі промовлятиму, на місці правописних Д Ж вимовляється один звук дж. Ми наводимо багато прикладів, а ви повторюйте за мною, бо тільки так ви звикнете правильно вимовляти звук дж. Отже, приклади. Джаз, Джакарта, джгут, джем, джемпер, дженджик, джентльмен, джерело, джеркотати, джигіт, джигун, джигнути, джміль, джоуль, джунглі, джура, бджола, дріжджі, кинджал, коледж, котедж, паранджа, таджики, уродженець. Звук дж треба вимовляти і в дієсловах першої особи однини перед закінченням у. Наприклад, броджу, буджу. Повторюйте за мною. Воджу, гладжу, годжу, городжу, їжджу, наряджу, нуджуся, попереджу, посаджу, приладжу, проваджу, проводжу, просиджу, раджу, розводжу, стиджуся, сиджу, труджуся, узгоджу, ціджу, щаджу. Вимовляється звук дж у дієсловах на ати,увати і їх особових формах. Наприклад, наряджати, наряджаю, наряджаєш, наряджає, наряджаємо, наряджаєте, наряджають. Погоджувати, погоджую, погоджуєш, погоджує, погоджуємо, погоджуєте, погоджують. Повторюйте за мною. Наїжджати, насаджувати, натруджувати, огороджувати, опоряджати, осуджувати, охолоджувати, переїжджати, пересаджувати, перешкоджати, підтверджувати, породжувати, походжати, принаджувати, проріджувати, розгладжувати, роз'їжджати, розсаджувати, саджати, справджувати, стверджувати, супроводжувати, улагоджувати, упроваджувати, усаджувати, утверджувати. Приголосний дж вимовляється перед суфіксом «н» у дієприкметниках, утворених від дієслів з основою на «д». Наприклад, нагороджений від нагородити. Наводимо приклади, повторюйте. Народжений, насиджений, обсаджений, перегороджений, розбуджений, скуйовджений, споруджений, ушкоджений. Вимовляється звук дж також у віддієслівних іменниках перед суфіксом «н», наприклад, походження від походити. Повторюйте за мною приклади. Надходження, омолодження, переродження, поводження, попередження, присудження, пробудження, походження, розходження, спорядження, сходження, твердження, узгодження. Запам'ятайте тільки ось що. Якщо стоять поруч на письмі Д і Ж, але Д належить до префікса, а Ж до кореня, то вимовляти треба не один, а два звуки. Наприклад, віджимати, підживлення. Правда, звук Д тут у швидкому й нормальному темпі мовлення уподібнюється звукові Ж і вимовляється як Дж. Отже, слід вимовляти і Дж, і Ж. Два звуки на місці правописних Д і Ж. Віджимати, підживлення.